Taras Zahorodniy долучається повторно до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаємо ще раз.
Так, добрий день.
Доброго дня.
Отож, про санкції нові ми почали говорити проти Росії з боку США.
Супер.
Наскільки вони є ймовірними, від чого залежить це саме ті обмеження, щодо яких підтримують контакти Німеччина та Європейський Союз?
Ну, давайте так, поки не буде конкретної відповідальності господарів портів, які приймають, наприклад, суда з ліповими цими страховками, які виписують російські компанії та компанії з Макао та, наприклад, з Гонконгу, це, в принципі, ну, таке можна сказати, що є, що немає, так, тому що росіяни навчилися обходити ці всі, всі ці обмеження. Єдиним способом, єдиним способом накладання санкцій є виключно удари українських дронів по території Російської Федерації, по, по портах і так далі. Наприклад, коли спецслужби почали знищувати їхню інфраструктуру от на початку цього року, одразу ж впало на п'ятнадцять відсотків, без будь-яких санкцій. Так? Ну, тобто санкції, які накладені на Україну. Дієвим механізмом з боку Європейському Союзу потрібна не ця балаканина, а конкретика. Конкретика полягає в тому, у тому, щоб були затримки цих танкерів, які везуть російську нафту. Сил у Європейського Союзу в Балтійському морі є дуже багато. Є флоти Польщі, Швеції, Фінляндії, Британії, Франції, Німеччини і так далі. Тоді це буде дієво. Це перше. Друге, з іншого боку, це Україна, якщо є такі технічні можливості, блокувати порти Новоросійська. Блокувати порти Новоросійська, попередити, що ніхто не, ніхто не буде е, убезпечений, не, Україна не гарантує безпеку. Якщо хтось там буде пролізати, просто топити танкери. Е, Блокада портів Новоросійської і Балтійського моря, плюс сьогоднішні е, оця дезорганізація роботи е, цивільної, е, цивільної авіації в Росії, оце все є реальними кроками до того, щоб примушувати росіян не просто, не просто до перемовин, а фактично до обговорення порядку виведення військ з території України. Тому що на вісімдесят відсотків товарообігу Росії якраз приходиться на ці, на порти в Чорному та Балтійському морі. Це конкретика. А санкції – це таке. Те, що, знаєте, ви повинні розуміти, що будь-які політики у світі, вони плюс-мінус однакові. Що західні, що наші. Якщо є можливість нічого не робити, ніхто робити нічого не буде. Треба не чекати, а ставити в таке становище, щоб вони це робили.
А як щодо ідеї з п'ятисотвідсотковим митом, які пропонують американські конгресмени, ну, припустимо, щось стається, щось таке стається, і це мито запроваджують.
Наскільки це взагалі реалістично навіть з точки зору економіки? Ну, США вже вели умом, чи Трамп вже вів торгові війни з Китаєм, і чим це закінчилось, що мито довелося все одно опускати, тому що е, мита – це завжди е, ну, про дві сторони, не тільки про вплив на одну сторону. От реалістичність цього сценарію як оцінюєте, якщо навіть США погодяться це зробити, чи зроблять вони це суто з точки зору впливу на економіку?
Ну, давайте так, тут це два окремі питання мита проти Китаю, там ще нічого не закінчилось. Мита реально не зняті по більшості позицій, тому що це тільки ці мита, ми говоримо про ці мита, які по третій хвилі зараз були підняті.
Угу.
Тому що вони ж, це вже третя фактично хвиля підняття мита, нікуди воно не поділося. США готуються до війни з Китаєм і е, будуть переносити все рівно виробництво на свою територію і будуть тиснути на Китай. Що стосується впливу на економіку і так далі, ну так США російська нафта та і не сильно потрібна. Ось, тому що у них є власні виробники.
Але ж вони хочуть запровадити ці п'ятисотвідсоткові мита проти країн, зокрема, які купують російські енергоресурси.
Ну, давайте так, тут ні, ну так це в першу чергу Китай, ну а хто ж купує? Індія, Китай. Тут питання в тому, що, знаєте, будь-яка, будь-який закон а, або договір, який не підкріплений конкретним механізмом примусового його виконання, це просто папірець буде. Тому що якщо не буде конкретика, яка ну, конкретно підкре... буде доведено, що з цієї країни закуповується це, що воно саме є таким, це, це, це спробуй, що підтвердити. Ну, якщо вони танкери, наприклад, беруть там, підмінюють папери, пишуть, що це не російська, казахська, наприклад, нафта, а піди доведи, що це яка, яка нафта, яка є. Е, от і все.
Угу. А от щодо, знову ж таки, припустимо, Росія зараз іде на якісь переговорні історії, на якісь меморандуми, але тут вже звучить яка заява від директора правового департаменту ем зе ес Росії Максима Мусіхіна. Він сказав пропагандистам російським про те, що ну, ми типу готуємо якийсь меморандум, але ж з ким його підписувати, бо Зеленський, це наша пісня стара нова, Зеленський нелегітимний. Як вважаєте, чому вони повернулись взагалі до цієї історії?
Ну, значить, розмова з Трампом не так весело пройшла, як вони хотіли. Ось, і тоді вони починають і погрожувати, там Медведєв погрожував знову там різними ядерною зброєю, все, що з цим пов'язано. Ну, тут, знаєте, вони відверто шукають нові, нові приводи, щоб нічого не робити, продовжувати воювати. Я вам сказав, що від Європи потрібні конкретні кроки, і від України потрібні конкретні кроки, які будуть здійснювати тиск по, на Росію. Я сказав, яким чином це виключно портова система, те, що України є досяжно, і те, що є засоби, щоб це зробити. Це є у Європи, це є у України. І до тих пір, бо Росія буде оце кривлятися, розповідати, що їм тут не подобається, тут не подобається, вчергове витираючи ноги об Сполучені Штати Америки. Тобто американці підписали з українською владою, а ви не можете підписати нічого. Ну це ж це кривляння, зрозуміло, це слід доводити, що це кривляння, що воно саме таке воно існує. Ось, і вимагати, і запитувати у Західної Європи, і лагідно, звичайно, і у Сполучених Штатів Америки. Ну так ви трещотки, балаболки, чи ви все ж таки серйозні країни?
Пане Тарасе, і також держсекретар США Рубіо у суперечці з конгресменом Білом Кітінгом відмовився безпосередньо назвати очільника Р Ф Володимира Путіна військовим злочинцем. Він ухилявся від цієї відповіді кілька разів. Чому, на вашу думку?
Ну, вони позиціонують себе перемовниками і тому вважають в їхній логіці, що не потрібно, ну, потрібно бути рівновіддаленими від всіх сторін. Ну, слухайте, нас не повинно цікавити, що вони там говорять. Ну, Байден говорив, що Путін вбивця. Що це дало? Постачання зброї припинялося, припинялося, щоб, не дай Боже, не добило Росію. По нафті, що він сильно заважав їм торгувати нафтою, підтримував високі ціни на нафту, катав істерики Україні, коли Україна била по, по ен пе зе. Хто нам почав тут говорити, що це виявляється цивільна інфраструктура? Попередня адміністрація. Нас повинно цікавити постачання зброї, щоб нам ніхто не клепав мозок стосовно того, що робить Україна. Там далі можуть говорити все, що завгодно для своєї внутрішньої аудиторії.
Як вважаєте, за яких умов можливо відновлення постачання зброї в США? Чому я так сказала про відновлення? Тому що ту зброю, яку ми зараз отримуємо, це зброя виділена ще за адміністрацією Байдена. Ну, от за яких умов може Трамп і його адміністрація почати постачати нам зброю, не просто ту, яку ми купимо, бо там є певні домовленості, а в, в плані, наприклад, допомоги грантової, як це було при Байдені?
Ну, вони сказали, що грантову допомогу давати не будуть.
Не буде.
Зброя йде, йде на гроші. А що, а що ще потрібно нам? Гроші, гроші це Європейський Союз повинен виділяти. У них є купа грошей на закупівлю зброї. Тут питання до Європи. Вони закупівля йде, продають зброю, постачання йде е- і так далі. Вони ж сказали, це передвиборча обіцянка Трампа. Ми нічого давати не будемо, він виконує свої обіцянки. Треба не цим займатися, потрібно е- ресурс у Європи витаскувати.
Угу.
Для того, щоб вони інвестували в українське ве пе ка, будувати власні системи, щоб бути максимально незалежними від Сполучених Штатів Америки, в тому числі, і від різних партнерів, які нам компостують мозок. І е, і займайтеся конкретикою. От, от сильний хід – це блокування портів Новоросійська. Тому що ви повинні розуміти, як...
Пане Тарасе, дякуємо.
Да, да.
Та, на жаль, вичерпується ефірний час. Будемо ці теми обговорювати в наших ефірах згодом. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.